Майже сутка пройшла часу. Я ось тут зробив розчин. От є небагато позолоти. І ось таке я зробив ще один фільтр. Тут теж є небагато позолоти. І я ось такі от плати поставив. У мене тут плата від Huawei обломана. Як можете замітити, тут ще трішки позолоти лишилося. Тут позолоти вже майже немає. Ще лишилося на кнопках. Тут позолота ще поки що є. Тут позолоту виїло. Лишилося ще лише на кнопках. Тут позолота лишень на флешці ще лишилося. Тут позолота теж на кнопках лишилося. І на гнізді. Зараз <clears throat> я попробую ось це відламати. Ось так. Відламав. Лишилося позолота на кнопках. І Це розчин <clears throat> був уже відфільтрований, так як ось цей от. Але все рівно можна побачити, що там ще плаває позолота. Ну, це хіба що я візьму ультрафіолетовий фонарик, так як вчорашнього експерименту. От. Це є латунь, її не роз'їло. Так. Це є зарядка від Sony Ericsson. Її <clears throat> частково розділо. І так, щоб довго не паритись, перемішую я цей розчин, щоб трохи позолота сплила догори. І просто доливаю от сюди. А цей розчин заливаю сюди. Як можете побачити, позолота є, вона фільтрується. Потім, як вона відфільтрується, у мене є ультрафіолетовий фонарик. І буду перевіряти, чи там щось залишилось. От. Це можна перемішати, воно собі помаленьки виїдає. Сім-карти вона не дуже аж так виїдає. І можна тут, якщо я заберу ці всі плати, поставлю ось так, можна побачити, якої там позолоти вода стала, точніше рідина стала жовтою. Плати ось такі от нещасні коричневі.
Але воно собі помаленьки роз'їдає. А от що робити мені з цими контактами, які я тільки що відірвав? От. Зараз я візьму. У мене є такі, я собі отаку таку зробив. І ось таку теж зробив. От. От. Можна побачити, якої там є позолоти. От. Так як я погано бачу, я собі зробив ось такий цей. От. Бачите, є позолота. Відео буде в мене це дуже довге, так як оце в мене все з позолотою є. І так що не переключайтеся. І так, всім доброго дня. Пройшло у мене десь дня 4. От такий мутний розчин зробився. І щось він не може добре від'їсти. От, можете побачити. Це я не розумію, що це таке є. Реакція була. Я дав плат. Ось така. От. Плати наполовину лише повиїдало. Чіпи повідставало. Цей, от, як то, свинець роз'їло, деталі повідставали. Чесно, я не розумію, як там.
От. Я планував зовсім інакше. Подивився це відео. Як то? Перекис водний, сіль і лимонна кислота. Я планував собі зовсім інакше. Робив я 3 дні тому почав робити. Довго не знімав, тому що от, деталі повідвалювалися. От такі от. Все повідвалювалося. А те, що треба, не схотіло відвалюватися. Навіть ось така радіодеталі чіпи. Навіть деталі повідвалювалися. А те, що треба, то не цей. Це я взяв на пробу. Попробувати цей. Так як в мене <clears throat> ось така є ще плата від мобільних телефонів. От. Є така, ось така от. Позолота. Позолота. Ну тут теж, але тут мало. Пише Sony Ericsson, теж позолотою пише. <clears throat> Є ось така плата, теж з позолотою. Є ось така, теж з позолотою. От. Цю я знайшов в річці, цей телефон. Sony Ericsson K750. <clears throat> Теж є позолота. Цей теж знайшов в річці. Це що є? Fly. Цей теж в річці знайшов. Теж одить трошки є позолоти, і тут є трохи, ці контакти. От. Ось така є. Це вже без дуже менше позолоти. <clears throat> От. От такі є. Теж вон така позолота є. Може, в цьому чіпі теж є. От. Від Huawei 2018 у 6 є.
От. Такий Samsung. Samsung? Та Samsung Duo. Тоже менше більше. Ось така фігня. Тоже от. Є. Позолотою. От. Nokia. Ні, Samsung. Ще один Samsung. <coughs> От з позолотою. І це все я думав теж переробляти, але я ж вже передумав. Тому що в мене ось така є на переробку. Ось така є на переробку. Ці думав всякі різні обпалювати їх тут. Є багато всяких. От. Є отакі. От. Є ось такі. Ось такі. Ось цих багато є. Це все я думав перепалювати. От. З позолотою. Теж є. Отакі. Ось такі є. Не знаю, що це за фігня. От. І такі. Це все я. Оці всі стаканчики я думав <clears throat> перепалювати. Але правда, куди там перепалювати, як мені не вийшло з першого разу це зробити. Що можна казати про наступне? От. От. Отакі от маю. Тоже, це теж все з позолотою. От. Але так як мені не вийшло з першого разу оце от зробити. Ну, я вже відфільтрував. От. От бачите, там позолота плаває. Там ще навіть позолота отака вверху плаває. Получився у мене ось такий трішки мусору.
Вон там мусору, я пробував це випалювати. Позолоти було багато. Я пробував щось випалювати, в мене в балончику вже газ закінчився. Ну, не виходить мені. Значить, це є не моє. Значить, експеримент в мене не получився. Затрати пішли дві. <clears throat> Не дві. Затрати пішли 6 пачок лимонної кислоти, 4 перекиса. А, вибачаюсь, 5. 5 банок <clears throat> 200 грамових перекису, пів літри солі майже. І в мене щось ніц не получалося. Баночок я поперемашував купу. Брав ось такі от баночки. Ну, я їх уже, правда, відмив. То було замащені 6 баночок. От, це теж з позолотою. Але я надію, що це ще можна десь кудись комусь продати. За якихось 20-30 гривень. От. От така. Це взагалі як то, ножки з позолотою. От. І вердикт який? Мені не вийшло. А якщо мені не вийшло, то більше нема що і пробувати. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!